Російська влада вивезла приблизно 20 тисяч українських дітей до РФ під час війни і розробила цілу систему перевиховання, щоб сформувати в них російську ідентичність. У 22-му році для російських вчителів були розроблені словники та методички, в яких такі слова і вирази, як "Слава Україні", "Героям слава", "рашизм", "орки" тощо позначені як прояв екстремізму. Вчителям рекомендується говорити, що батьки дітей померли, а дім зруйновано. Війну методичка Мінпросу РФ описує як ускладнення геополітичної обстановки, що спонукає сім'ю до вимушеного переселення. Російська влада боїться, що викрадені українські діти можуть почати протидіяти, і вважає їх потенційними терористами. Також відомо, що Центр вивчення та мережевого моніторингу середовища стежить за українськими дітьми в інтернеті. Їхні розробки, ймовірно, дають змогу проаналізувати сторінку будь-якої дитини аж до лайків і присвоїти коефіцієнт деструктивності та коефіцієнт опозиційності. На аналіз центру виділили мільярди рублів із росбюджету.